Добрий день, починаємо урок. Отже, виконуємо перевірку. Перевіряйте в себе, якщо правильно ставите плюсик, якщо ні, записуйте правильний розв'язок. Яку частину круга заштриховано на малюнку? Дивимося, один, два, три, чотири. Круг поділено на вісім частин. Заштриховано один, два, три, чотири, п'ять. п'ять частин. Отже, п'ять восьмих заштриховано. Відповідь А. Наступне запитання. Скільки кілограмів сушених слив отримають з восьми кілограмів свіжих, якщо десять кілограмів свіжих слив отримали півтора кілограма сушених? За пропорцією десять свіжих – це півтора кілограма, вісім свіжих – невідомо скільки. За пропорцією крест-накрест вісім множимо на одну цілу п'ять десятих і ділимо на десять. Все, що можна скоротити, ми зараз з вами скоротимо. вісім і десять у нас діляться на два, п'ять і чотири. одна ціла п'ять десятих і п'ять скоротимо на ну, п'ятнадцять і п'ятдесят, да, зробимо, і скоротимо на п'ять. п'ятдесят на п'ять це буде десять, а п'ятнадцять на п'ять це буде три. У нас виходить дванадцять десятих, одна ціла дві десятих. Відповідь В. Наступне завдання. Укажіть рівняння, коренем якого є число мінус сім. Давайте переберемо, переберемо всі рівняння. Бачимо, да, нуль множимо буде нуль, вісім множимо на мінус сім буде мінус п'ятдесят шість. Отже, нам підходить відповідь Б. Четверте, спростіть вираз. Давайте його зараз запишу. два ем мінус х множимо на два ем плюс х, уже відразу бачимо формулу скороченого множення, і плюс х квадрат. Це у нас а мінус b множимо на а плюс b. Можемо записати як а квадрат мінус b квадрат. два ем в квадраті, отже, це буде чотири ем квадрат мінус х квадрат плюс х квадрат. Ось це у нас нуль, залишається чотири ем в квадраті. Відповідь Г. Наступне завдання. Виконай дію чотири корня із п'яти мінус один корінь із п'яти, чотири мінус один – три. Отже, це буде три кореня із п'яти. Шосте. Укажіть число, що дорівнює значенню виразу. Давайте запишу. одна друга в степені мінус вісім множимо на одну другу в п'ятому степені. Однакові основи. Основу залишаємо без зміни, при множенні степені додаємо. Пригадуємо, а в степені n <coughs> Множимо на а в степені m, це буде а в степені n плюс m. одна друга в степені мінус вісім плюс п'ять. Це буде одна друга в степені мінус три. Не забуваємо брати дужки. Це те саме, що два в кубі, це вісім. Пригадуємо, а в степені мінус n можемо записати як одиничка, ділимо на а в степені n. І можемо зробити дію навпаки. Ми зараз одну другу перевернули, отримали дві перших, отже, це два. Так, шосте, відповідь В. Наступне завдання. Розв'яжіть нерівність х квадрат мінус сорок дев'ять більше нуля. сорок дев'ять – це сім в квадраті. Отже, це у нас що буде? Х мінус сім і х плюс сім більше нуля. Х у нас дорівнює сім і х у нас дорівнює мінус сім. На числовому проміжку позначимо ці дві точки, вони у нас виколоті, тому що немає знака дорівнює мінус сім, сім. Можемо поставити інтервали, можемо відразу, да, намалювати, що це у нас що буде? Ми могли відразу намалювати, що це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору, ми розуміємо. Але давайте розберемо, раз уже почали. Отже, беремо значення більше семи, десять, сто, мінус сорок дев'ять плюс, бачимо, да, у нас тут теж додатнє значення. Беремо значення від мінус семи до семи нуль, мінус сорок дев'ять буде від'ємне значення. І беремо мінус десять, теж буде додатнє значення. Ми переконалися, це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору. Тепер нас цікавить ті значення, де у нас наша функція більше нуля. Де вони? Ось вони і ось вони. Отже, х належить якому діапазону? Від мінус нескінченності до мінус семи, дужки круглі. І від семи до плюс нескінченності. Давайте подивимося, де у нас така відповідь. Ось вона, да? Відповідь В. Восьме завдання. Розбираю усно. У ящику є тридцять пронумерованих від одного до тридцяти жетонів. Яка ймовірність того, що номер навмання взятого жетона буде кратним числу сім? Отже, у нас всього з вами тридцять варіантів. І кратні числу сім. Що це буде? сім, чотирнадцять, двадцять один і двадцять вісім. сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. Це їх тридцять. Отже, це буде це буде чотири до тридцяти. Що це в нас буде?
Скоротимо на два, дві п'ятнадцятих. Відповідь А. І ще раз нагадую, що в знаменнику у нас кількість подій загальна, в чисельнику кількість сприятливих подій. Ми підбирали числа, які кратні числу сім. Це сім, чотирнадцять, двадцять один і двадцять вісім. Це всі ті числа, які діляться на сім, їх чотири числа. Тому у нас з вами в чисельнику чотири. Скоротили на два, дві п'ятнадцятих. Наступні завдання. Прямі А і Б паралельні, С січна, тоді, тоді кут Х дорівнює. Давайте пригадаємо, що ось цей кут сто п'ятнадцять градусів і кут Х називаються у нас внутрішні односторонні кути. Якщо у нас прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, для того, щоб нам знайти кут Х, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти відомий кут сто п'ятнадцять градусів. І це у нас буде шістдесят п'ять градусів. Відповідь Г. Десяте завдання. За заданим малюнком знайдіть косинус альфа. Пригадуємо, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Але зараз ми не знаємо гіпотенузу. Гіпотенузу можемо знайти, використовуючи теорему Піфагора. Що ми для цього можемо зробити? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, А Б в квадраті дорівнює п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті, двадцять п'ять. Додаємо сто сорок чотири, це буде сто шістдесят дев'ять. Тоді просто А Б дорівнює корінь із цього числа тринадцять. Отже, гіпотенуза в нас дорівнює тринадцять. Тоді косинус альфа, і ще раз це відношення прилеглого катета, хочеться прилягти до гіпотенузи. п'ять ділимо на тринадцять. Відповідь Б. Наступне завдання. Завдання одинадцяте. Знайдіть координати середини відрізка С Д. Відрізок С Д. Координати середини позначимо точка О. І якщо відомі, що точка С має координати чотири мінус один, а Д мінус вісім і сім. Пригадуємо, координати середини х точки О дорівнює х точки С плюс х точки Д ділимо навпіл. чотири плюс мінус вісім ділимо навпіл, мінус чотири на два мінус два. Y точки нуль, Y точки С плюс Y точки Д ділимо навпіл. Мінус один плюс сім ділимо навпіл. шість на два – три. Отже, координати точки О мінус два і три. Так, дивимося.
Мінус два і три – це у нас відповідь А. Наступне завдання, я зараз витру, тут його запишу. Площа круга, вписаного у квадрат, дорівнює шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Знайдіть сторону квадрата. Що нам треба перше пригадати? Площа круга – це пі r квадрат. Можемо знайти радіус. Радіус дорівнює площа на пі і все це під квадратним коренем. Отже, що це в нас буде? Площа шістнадцять пі, ділимо на пі, пі і пі скоротилися, корінь із шістнадцяти чотири. І нам треба пригадати, як же виглядає круг, який вписаний у квадрат. Ну, от схематично, да? Ось у нас квадрат, ось у нас буде круг. Радіус цього круга, ось він, це половиночка сторони. Отже, сторона квадрата вдвічі більша. Якщо у нас радіус чотири, то сторона дорівнює вісім сантиметрів. Наступні завдання. Спростіть вираз. Так, уже відразу вираз у мене записаний. Отже, що я можу в цьому виразі, виразі зробити? В дужках спочатку буду шукати спільний знаменник. Для цього, так, чисельники поки що залишаю без зміни. Знаменник, у першому знаменнику за дужки винесу х, в дужках у нас залишається х плюс два ігрек мінус х плюс два ігрек, і теж в знаменнику винесу за дужки х, в дужках залишається х мінус два ігрек. Від дії ділення перейду до множення, переверну дріб, у мене буде чотири ігрек квадрат мінус х квадрат, ділимо на чотири ігрек квадрат. Так, далі продовжую. Перший дріб я домножу на х мінус два ігрек, а другий дріб на х плюс два ігрек. І у мене буде спільний знаменник, який? Х множу, дивіться, що в мене буде х плюс два ігрек і х мінус два ігрек. Це формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Отже, це в мене буде х квадрат мінус чотири ігрек квадрат. Тепер працюю з чисельником. Х мінус два ігрек і все це буде в квадраті. Давайте розпишу. Х мінус два ігрек і все це буде в квадраті. Мінус Х плюс два ігрек і все це в квадраті. Множу, так, ось так закрию дужки, множу на, дивіться, чотири ігрек квадрат і мінус х квадрат. Якщо я зараз винесу за дужки знак мінус, то в мене теж буде така дужка х квадрат мінус чотири ігрек квадрат. Отже, мінус х квадрат, так, це я буду множити, мінус чотири ігрек квадрат. І без зміни в мене залишається чотири ігрек квадраті. Дорівнює. Так, далі. Що я буду робити? Ось цей мінус я винесу попереду всього дробу. Мінус. Далі. Знаменник х, х квадрат, мінус чотири ігрек квадрат. В знаменнику у мене теж буде чотири ігрек квадрат. Працюю з чисельниками. Знову ж, дивіться, у мене різниця квадратів. Так? Одна дужка мінус друга дужка. Перша дужка – це ніби А, друга дужка Б. Можу записати як А мінус Б і А плюс Б. Отже, А х мінус два ігрек мінус Б мінус х і мінус два ігрек. Тепер А плюс Б. Х мінус два ігрек плюс х плюс два ігрек. І тут у мене х квадрат мінус чотири ігрек квадрат. Відразу я можу цю дужку скоротити. Дорівнює мінус. Тепер що в мене тут в чисельнику? Х мінус х це буде нуль, мінус два ігрек і мінус два ігрек, мінус чотири ігрек. Множимо на х плюс х на два х, мінус два ігрек плюс два ігрек це нуль. І у мене ще є х і чотири ігрек квадрат. Х можемо скоротити, чотири можемо скоротити, на один y можемо скоротити. І що в мене залишається? Мінус на мінус дасть нам плюс. І в мене залишається два. Ділимо на y. І ще раз перевіряю. В чисельнику тільки два, в знаменнику y. Отже, буде відповідь два, ділимо на y. Перевіряйте себе. Наступне завдання. Знайдіть найбільше ціле значення х, при якому різниця дробів є додатньою, а отже, більше нуля. Отже, різниця, так і запишемо. Перший дріб мінус другий дріб. Різниця буде додатньою, більше нуля. Приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас дванадцять. Перший дріб домножимо на чотири, щоб був такий знаменник, другий дріб на три. чотири на шістнадцять, чотири на десять – сорок, чотири на шість – двадцять чотири, разом шістдесят чотири, мінус дванадцять ікс, мінус дев'ять ікс і мінус три на сім – двадцять один, більше нуля.
Знаменника можемо позбутися. Отже, що у нас буде? Мінус дванадцять ікс і мінус дев'ять ікс. Це мінус двадцять один ікс. шістдесят чотири і мінус двадцять один це у нас буде плюс сорок три. І ділимо ми все на дванадцять, хоча можна, хоча можна було вже не писати, да, більше нуля. Отже, домножимо все на дванадцять, скоротимо. Да? Отже, буде у нас мінус двадцять один ікс плюс сорок три ікс плюс сорок три більше нуля. Мінус двадцять один ікс буде більше, ніж мінус сорок три. І тепер ділимо все на мінус двадцять один. Коли ми ділимо на мінус, то знак нерівності змінюється на протилежний. Отже, у нас буде х менше, ніж мінус сорок три ділимо на мінус двадцять один. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, х менше, ніж. Що таке сорок три двадцять перших? Це у нас дві цілих одна двадцять перша. Для тих, хто забув, да, ось тут зараз нагадаю. сорок три ділимо на двадцять один, беремо по два, це буде сорок два, і остача у нас одиничка. Отже, дві цілих, ось вони, остача пішла в чисельник один, знаменник як був, так і залишається без зміни двадцять один. Х менше, ось це значення, дві цілих одна двадцять перша. І х у нас менше, ніж ці значення. Яке найбільше ціле число? два, да? Найбільше ціле число. Отже, відповідь буде два. Наступне завдання. Знайдіть область значень функції. Давайте її запишемо. Y дорівнює три ікс квадрат мінус шість ікс і плюс один. Що нам потрібно пригадати, що це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору, тому що у нас А додатнє. Отже, давайте знайдемо вершину цієї параболи. Х вершини мінус b ділимо на два а. Мінус b – це шість, ділимо на два і множимо на три, це шість на шість одиничка. Тоді y вершини при значенні одиничка, підставляємо замість х одиничку, три множимо на один в квадраті, мінус шість на один і плюс один. три мінус шість – це мінус три, і плюс один – це буде мінус два. Отже, один, да, зараз відміню, відміню один, один і мінус два у нас точка. Це у нас буде з вами, просто уявимо, парабола.
І вершина її по ікс один, по y мінус два. Ось вона десь, ну, приблизно ось так вона у нас буде виглядати. Отже, які значення може приймати функція? Від мінус двох і вгору до нескінченності. Ми дивимося зараз по y. Що ми скажемо? Що функція може приймати значення від мінус двох до плюс нескінченності. Переходимо до наступного завдання. При яких значеннях m вектори А і Б колінеарні? Вони будуть колінеарні, якщо пропорційні їх координати. Отже, що, наприклад, іксові два ем ділимо на мінус вісім, повинно дорівнювати мінус один, ділимо на m y. За пропорцією два ем множимо на m, це два ем в квадраті. Мінус вісім множимо на мінус один, це буде вісім. Звідси m квадрат дорівнює вісім ділимо на два, m квадрат дорівнює чотири, тоді m дорівнює корінь із чотирьох, це буде два значення і два, і мінус два. Отже, при значенні два і мінус два ці вектори будуть колінеарні. Переходимо до наступного завдання. Задача: з міста А в місто Б виїхав велосипедист. Через три години у тому самому напрямі з міста А виїхав мотоцикліст і прибув у місто Б одночасно з велосипедистом. Знайдіть швидкість велосипедиста, якщо вона менша за швидкість мотоцикліста на сорок п'ять кілометрів за годину, а відстань між містами дорівнює шістдесят кілометрів. Отже, давайте позначимо за х швидкість велосипедиста, яку нам потрібно знайти. Швидкість велосипедиста. Тоді швидкість мотоцикліста буде на сорок п'ять більша, х плюс сорок п'ять – це швидкість мотоцикліста. Ми знаємо відстань між містами, і ми в задачі нам сказали про час. Через три години. Що це означає? Що велосипедист був в дорозі на три години більше, ніж мотоцикліст. Пригадуємо, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, час велосипедиста, відстань, вона однакова, шістдесят, ділимо на його швидкість, на х. Від часу велосипедиста віднімаємо час мотоцикліста. Відстань Ділимо на швидкість мотоцикліста х плюс сорок п'ять. І ми з вами отримаємо три години. Розв'яжемо це рівняння. Відразу пригадуємо, що в знаменнику у нас не повинен бути нуль, отже, х не дорівнює нулю, і х плюс сорок п'ять не дорівнює нулю. Х у нас не дорівнює мінус сорок п'ять. Спільний знаменник буде х множимо на х плюс сорок п'ять. Для того, щоб його позбутися, домножимо кожен компонент. Перший дріб домножимо на дужку х плюс сорок п'ять, другий дріб помножимо на дужку х, а трійку домножимо на х квадрат плюс сорок п'ять х. І на перший, і на другий знаменник. Отже, х множимо на шістдесят, це шістдесят х. сорок п'ять множимо на шістдесят, помножимо на шість, сорок п'ять на шість, сорок на шість – двісті сорок, п'ять на шість – тридцять, плюс двісті сімдесят і ще нуль, дві тисячі сімсот, мінус шістдесят х. Відразу будемо множити і переносити в одну сторону, да, все. Х квадрат на три – це три х квадрат, переносимо мінус три х квадрат. сорок п'ять х множимо на три. сорок на три – сто двадцять, п'ять на три – п'ятнадцять, разом це сто тридцять п'ять мінус сто тридцять п'ять х, і все це дорівнює нулю. Ось у мене нуль, цього не буде. Мінус три х квадрат, мінус сто тридцять п'ять х і плюс дві тисячі сімсот дорівнює нулю. Будемо розв'язувати квадратне рівняння, але полегшимо собі, собі життя, поділимо все на мінус три. один плюс три – чотири, плюс п'ять – дев'ять, оскільки сума ділиться на три, то і все число ділиться на три. Зараз будемо ділити. Мінус три х квадрат ділимо на мінус три, це буде х квадрат. Мінус сто тридцять п'ять ділимо на мінус три, це буде плюс сто тридцять п'ять ми ділимо на три, це буде сорок п'ять х. І дві тисячі сімсот ділимо на мінус три, це буде мінус двадцять сім на три – дев'ять, отже мінус дев'ятсот дорівнює нулю. Дискримінант b квадрат сорок п'ять в квадраті. Зараз обчислимо. сорок п'ять множимо на сорок п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, чотири на п'ять – двадцять, плюс два – двадцять два, чотири на п'ять – двадцять, чотири на чотири – шістнадцять і плюс два – вісімнадцять. п'ять, два, нуль, один, дві тисячі двадцять п'ять.
Мінус чотири множимо на а на одиничка і на мінус дев'ятсот, отже буде плюс дев'ятсот. Що це у нас буде? дві тисячі двадцять п'ять додаємо три тисячі шістсот. Так, що це у нас буде? п'ять, два, шість, п'ять. п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. ікс один дорівнює мінус b плюс корінь із d ділимо на два а. Давайте підключимо таблицю квадратів, подивимося, яке число у нас в квадраті дасть п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. Так, ось я розмістила таблицю, дивимося п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять, ось, це буде сімдесят п'ять в квадраті. Отже, мінус сорок п'ять плюс сімдесят п'ять і ділимо на два а, а у нас одиничка, ділимо на два. Мінус сорок п'ять плюс сімдесят п'ять. Це буде тридцять на два п'ятнадцять. х два мінус сорок п'ять мінус сімдесят п'ять і ділимо на два. Мінус сорок п'ять і мінус сімдесят п'ять. Що це у нас буде? Е, мінус сто двадцять, да, і ділимо на два, мінус шістдесят. Швидкість нам від'ємна не підходить. Отже, наша відповідь буде п'ятнадцять кілометрів за годину. Перевіряйте, чи така у вас вийшла швидкість. Наступне завдання. І останнє завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Ось вона в мене записана. Відразу використовую спосіб додавання спочатку. Бачу, що плюс ікс ігрек і мінус ікс ігрек будуть нуль. Да? Додаємо ліві частини і додаємо окремо праві частини. Х плюс два ікс, це у нас буде три ікс, мінус ікс ігрек плюс ікс ігрек це нуль, і плюс три ігрек мінус y це буде два ігрек, дорівнює три плюс мінус два одиничка. З ці, з цього рівняння зараз виражимо х. Це буде одиничка мінус два ігрек і ділимо на три. І тепер підставимо в будь-яке рівняння перше або друге, підставимо в перше. Що у нас буде? Одиничка мінус два ігрек ділимо на три, плюс одиничка мінус два ігрек ділимо на три, і все це ми множимо на y.
плюс три ігрек дорівнює три. Розв'яжемо це рівняння, знайдемо значення y. Бачимо, що можемо позбутися знаменника, все домноживши на три. Да? Кожен компонент домножимо на три. Тоді у нас тут трійки в знаменниках скоротяться, буде дев'ять ігрек і дорівнює дев'ять. Отже, одиничка мінус два ігрек плюс, домножимо тут на y, y мінус два ігрек квадрат плюс дев'ять ігрек, це ми домножили на три. Перенесемо в одну сторону, мінус дев'ять, це ми теж домножили на три, дорівнює нулю. Приведемо до вигляду квадратного рівняння. Мінус два ігрек квадрат, тепер з y. Мінус два ігрек плюс y, це буде мінус y. І плюс дев'ять ігрек, це буде плюс вісім ігрек. І у нас залишається один мінус дев'ять, це мінус вісім дорівнює нулю. Скоротимо все на мінус два. Поділимо, що у нас буде. Дивіться, y квадрат мінус чотири ігрек плюс чотири дорівнює нулю. Дискримінант шістнадцять мінус чотири множимо на а на одиничку і на чотири. Дискримінант у нас дорівнює нулю. Тоді y дорівнює мінус b ділимо на два а. чотири на два – два. Отже, y дорівнює два. Чому ж дорівнює х підставляємо? Х у нас дорівнює один мінус два, множимо на два і ділимо на три. два на два – чотири. один мінус чотири – це буде мінус три, і ділимо на три мінус один. Мінус один і два у нас відповідь. Перевіряйте себе, дивіться уважно на свої роботи, ставте плюсики, ставте мінусики, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!